Всім привіт! Це наша нова серія на нашому каналі, і в нас є новий пацієнт. Це є Volkswagen Golf п'ять. Зустрічайте!
I wish I could give you up, but you're my new favorite drug. Enter into my blood, run with my toxic love. Look how you make me happy. You take a hold of me.
Що, як вам наш апарат? Це є моя тачка, я її буду також зараз продавати. Що нам потрібно? Я хочу повністю відполірувати кузов. Я власник цієї машини вже три з половиною роки. За цей час машина вже зачухалася, це є чорний колір, на ньому видно все, дрібні царапинки, все видно. Є багато царапин, у нас буде повністю поліровка цієї машини. Потім я хочу похімчистити, в салоні також є підчухані ручки, це є для всіх, це понятно, це є софтач, як то правильно сказати. Там таке напилення резинове є на ручках, ну все з роками стирається. Я вже це був робив, коли я її купляв, зараз треба на продаж ще раз зробити. Так що по салоні похімчистити, бо тачка від власника, а всі власники як? Попилососив і поїхав. Так що треба буде повністю хімчистку зробити. Тачку від повністю відполірувати. Хочу попробувати помити мотор, купив хімії в гаражі, покажу, як я буду це робити також, щоб в мене він сухенький, там нічого не тече. Просто зробити, щоб він було, ну, було приємно то дивитися, бо зараз, ну, негарно, ви бачили, дуже негарно. Що в нас ще потрібно? По ходові. По ходові, по суті, в мене є одна помилка, в мене обірваний датчик на цей, на колодки. Потрібно також буде тим зайнятися. Потім е, в мене підстукує рульовий наконечник, це по дрібницях, в загальному потім по ходові більше нічого нема.
Так що маємо такий варіант, буде під продаж, буде невелика серія, трошки як ми готуємо тачки, думаю, для вас буде цікаво. Так що зустрічайте наш пас... наш Passat. Уху! <laughs> Так що наш гольф, їдемо в гараж. Так, що, ми вже в гаражі. Зараз в першу чергу я це вже давно дуже хотів зробити. Тут є наше крило, це є дві ті царапини, і у нас є тут рижик. Це вже вже бачили, можете ще раз детально подивитися. Це зараз зашліфувати. Тут видно взагалі, бачите, багато царапин, це що треба буде вирішити. Зараз знімаємо бампер, бо тут, бачите, є рижик, від чого він стався. От, от чому він стався. Бо це у нас треться, і тут стерло до краски, і пішов рижик. Це ми робимо, і тут ми робимо. Це у нас, по суті, такий самий перший, ну, початок роботи. Я це давно хотів зробити, це так негарно виглядає. Так що приступаємо, дивіться. Вже прокапав, багато слоїв дав, десь слоїв, напевне, п'ять, може більше. Це є лак і змішаний з фарбою, два в одному. Ну, покажи тут ближче, як виходить. Оці, ця, до речі, дуже глибока була царапина, там багато слоїв, тут набагато менше, тут щось три слої, достатньо. Горбочок є, підчухати. До речі, подивіться, тут де рижик був, також взагалі круто виходить. Вже, а там теж там слоїв десять, може більше, і це з лаком, це потім треба буде підчухувати. Що ми зараз робимо? Дивіться, у нас є наждачка сюди, наждачка тисяча і брусочок такий. Зараз беремо, є водичка, з водичкою це все обробляємо і чухаємо, ну, трем. <laughs> Стираємо, коротше, лак, доки, доки не буде тут повністю рівно, і потім буде поліруватися. Це буде зараз тисячка, потім дві тисячі і три тисячі. І буде все чітко. Що, давайте, поїхали терти. Зачистив зараз я тисячкою, потім дві тисячі, потім три тисячі. І ось таке у нас вийшло. Бачите, ця царапина верхня, ну вона була, ну ви бачили, вона була широка. І я думаю, що її буде замітно. Там навіть видно, що фарба може чуть-чуть темніша. Нижня царапина. Також я її проходив. Зараз вона замітна, напевно, що я трошки забагато щухав, то що я дав фарби. Нічого, подивлюся, якщо щось потім перероблю. А наразі, ну верхню, верхня, до речі, дуже непогано. Тут я було дві царапинки глибоких, я їх трошки підтер.
Тут також там, бачите, була така цятка. Ну, це не чіпаю, це я зроблю інакшим разом, бо мені треба на завтра машину, а то вже сьогодні вечір, так що це інакшим разом, це буде шорті, так. Що у нас вийшло? Бачите, нижню царапину не видно. Взагалі, ну, типа, чуть-чуть десь так можна злапати і залежно під яким кутом дивитись. Верхня царапина, вона була максимально широка. Пішла фарба, бачите, все рівно. От тако, як дивитися, замітно. Бо просто царапина йшла дуже широко. Навіть бачите, отут такий кусочок. Я б думав, що це заполірується, ще можна буде попробувати. Тут я не давав цього, ну, фарби. І бачите, як він виглядає? І вона вся така пішла, бачите, широко, широко, широко. Ну, там ви бачили. Але, я думаю, пилюкою трошки припаде, і її максимально не буде замітно. Тут також, бачите, отам була царапина верхня, також глибока, видно, що є такий малесенький цятка. Ну, її взагалі не буде замітно. Ну, нижня, бачите, теж заполірувалася і також майже не видно. Але є у нас маленький косяк. Бачите, отут є така цяточка. І там або був чуть-чуть горбочок. І я тут також, якщо можна замітити, бачите, є там та якби м'ятинка, і там була, була краска, ну фарба. А там, напевно, чуть горбочок, і я протер лак. Косяк є. Я попробую легесенько полакувати, думаю, що воно то закриє. Але краще, краще, чим було. Продовжуємо робити гольфа. До речі, є гарна новина, у нас вже Passat проданий. Ну, буквально тиждень-два назад, бо трошки затягнулося з гольфом, бо це є моя машина, робота, це є хобі, то, що ми зараз знімаємо, так що таке то. Passat проданий, Passat проданий за три тисячі вісімсот. До речі, хтось каже, мало чи багато, заробилося сто доларів. Ну, я скажу, що це нормально. Враховуючи, що машина в мене трошки стояла, я її дуже довго робив, вже майже рік часу пройшов, вона продалася, я задоволений, сто доларів заробилося, це супер. Люди також задоволені, машину відвезли ми на сервіс, люди передивилися її повністю, перечитали, все людям підійшло, я все розказав, все супер, люди задоволені, поїхали, вже часу пройшло, ніхто не дзвонить, слава Богу, все чітко. <laughs> Так, вертаємося до гольфа. Там ми вже були зробили крило, там тут царапинку, зараз я вже почав міняти. Один салінблок я поміняв, подивіться, він був обірваний, якщо видно зараз на камеру.
Е, вже одну сторону зробив, тут чекаю новий, ще зараз буду робити. Але мені дуже руки зараз сверблять поміняти. Коротше, в мене не працює кондиціонер. Ну як, він працював, я був там того року його заправив, два тижні поїздив, два місяці десь плюс-мінус, і в мене фреон свій втік. У мене там підтікає, такі о, два сальнички я купив, вони, коротше, триста гривень, оригінальні запчастини. Коротше, триста гривень, отакі от дві гумочки. Жорстко, і вони, ходіть сюди, покажу, що де, де воно стоїть. Отут знизу, отам, подивися, оця ось штучка, що отут є, якщо її видно. Вона, бачите, вона така трошки та якби в маслі. Ну це вже, я порахуйте, цілу зиму від'їздив і цей от. То звідтам в мене втік фреон. Зараз тут треба буде викрутити, поміняти, би наступний власник був задоволений, би, ну, би дув кондиціонер. Бо це, ну, великий плюс в машині, якщо, по суті, він у нас робочий. І якщо він не буде не робити через такі, ну, через триста гривень, то краще зробити. До речі, ще був поміняв я солдатики. Якраз вони вже були, коротше, вони стукали. Ще таке, ще би можна, може би поїздили, але вони позакисали. І тут, бачите, повністю повилітали. Ну, яке поїздили, їм вже все срака. Це ще, до речі, оригінал. Е, і там багато ще запчастин оригінал. Я ще давніше поміняв, так що слідкуйте, зараз поміняю цю штучку, включимося. Вже поміняв сальнички. До речі, не став показувати, бо це, це не знаю, чи цікаво. Бачите, ну вже там гарненько. Вже заправив кондиціонер. Як бачите, все там сухо. Все чітко. Не став показувати, бо чому там два болтика, сальники, що там, нема що цікавого. Як перевірити кондиціонер, чи працює, щоб вам показати. Так, машина заведена, бачите, у нас обороти нуль сім. Е, перевіряємо кондиціонер, чи дує. Включаємо його. Все, його включили. Бачите, обороти, ну, розхід у нас виріс до один і два. Був нуль сім, виріс до нуль два. Коротше, почав, ну, холодить, він робочий був, тільки там то, що в мене там підтікало. Замінив, вже все супер, кондиціонер працює. Так що, це великий плюс, що він у нас працює. Ну, зараз йде літо. Зараз порахуйте, йде літо. Для людини, яка купить, ну, би в машині працював кондиціонер, це величезний плюс, правильно? Міняємо зараз з правої сторони салінблок цей. І потім у нас залишається поліровка, хімчистка, і в салоні хоче помалювати пластик і будете зустрічати нову тачку на продажах. Так, хлопака, підійшла черга до другої сторони. От подивіться, от ось тако не має бути. Ну, типу, тупо розбиті. Навіть я вже пробував до себе тягнути. Зараз вам покажу.
Там ту сторону. Е, там ту сторону я вибивав, а оця от просто однією рукою. От. Бачите, тупо злазить. Вона розбита тут вже капець. От. А там ту сторону я вибивав. Тупо намахався. Ця, бачите, просто знімається. Але, до речі, з великим пробігом, ну, ця штучка стирається. І вона тупо лиса, і там, не знаю, або новий цей рычаг купляти, або, не знаю, які сказали, що тут можуть бути такі якісь накладки. Ну, типа, так, як щось там запресується зверху. Тут ще живе. Вже перепресовано. До речі, багато хто, напевне, знає, забивати нічого важкого нема. Головка підходяща тут. Ви ось тако ставали. Все, ставите на місце, пару ударів, залітає, закручуєте. Нічого важкого нема. Так що, саме тяжче, напевне, якщо нема кому запресувати, типу когось знайти. У нас тут на гаражах є знайомий, за пиво, два перепресував, поміняв всі проблеми. Ну, старому хана. Все, ставимо, забиваємо. Прийшов час для полірування. Зараз стаємо полірувати. Машина за три роки вже в мене, ну, вона зачухалася. До речі, це було крило мальоване. Воно саме гірше виглядає, подивіться, просто як воно зараз. Його треба полірувати, бо воно малювалося. У мене отут є шпакльовка. Ну, всі знаєте їхні хвороби. У мене була тут ржавчина, коли вона приїхала до мене з Європи. Я тут зашпаклювали, підварили, замалювали, і тепер, бачите, треба знову полірувати, бо пройшов час. Ну і в загальному просто гляньте, воно машина. Хтось мені от царапину зробив. Там пройшлось, там тої сторони також є. Це я <laughs> дверками був вдарив. Ну, багато чого на машині, вона дуже зараз страшно виглядає. Машину три роки не полірував. Зараз ходіть на там ту сторону, ще глянете, там також. Бачите, ця сторона також не ліпша. Тут подивіться, яка гарна царапинка, то хтось, коротше, добрі сусіди, комусь я дорогу перейшов. Бачите, хтось мені так гарно поцарапав, і то пішло, починається від заднього крила аж до капота. Це все треба буде позабирати, бо це, ну, це взагалі машину, як помити, це все в очі кидається. Ну, багато нюансів. Кажу, давно машина не полірувалася, так що приступаємо.
Є у мене, коротше, така штучка. Це була тут царапинка, це на бампері. Ну, хтось притерся, і я купляв машину. Тут от хтось був, коротше, взяв балону і просто підув. Так, підув, що бачите, що отут є цей. Тут є аж потьоки пішли. Це вже почав чухати, думаю, не показувати, але думаю, покажу. Так, ну додав мені хтось з роботи, коротше. На що то малювати? Мені здається, ліпше хай буде цей бампер. Ну, тут нічого не видно, нічого не гниє, ліпше хай було би тако, ніж просто, ну, зробити гірше. Реально, взяли просто зверху, помалювали фарбою не в колір, ну, нашу. Лишити тако, хай буде. Є царапина, окей, є царапина. Нащо портити? До речі, цей, малювати буду фарба плюс лак.
Saddle up and dance. Baby, take a chance.
От така штучка у нас вийшла. Майже катерків не видно. Страшно, страшно. Буде краще, буде краще. Поїхали терти. Зацініть результат. Краще, в сто раз краще. Трішки також фарба, бачите, ну, не підходить, бо це, це можна сказати, маркер. Відрізняється, але ліпше, ніж отака кляс, клякса. Було реально там багато. Так що поїхали, поліруємо далі.
Baby, take a chance. Saddle up and dance. Baby, take a chance. This kind girl needs romance. Baby, take a chance. Saddle up and dance.
Так, ви бачили, в якому на стані був пластик. Це з водійської сторони вже сняв. Ну, ви бачите, що воно тут Не дуже гарне, це я вже колись зробив. Зараз вам покажу, по суті, може це багато є на Ютубі, але вам буде, мабуть, цікаво. Зараз я хочу, тут вам покажу, як це розбирати і як це малюється. Знизу відкручуємо два таких шурупчика. Це є отут, щоб не забули про них. Так, тут що? Потрібна така штучка. Має бути, по суті, у всіх, хто буде знімати пластик. Акуратно. Блять. <laughs> Ніхрена не акуратно. Тут саме прикол в чому, що потрібно знімати цю карту, бо з тамтої сторони прикручена ця верхня штучка. От саме що цікаве. Тому нам потрібно оце також. А тут ваговські кліпси. Це тріндець. Що? Це в нас? По суті, так як я вже це роблю не перший раз. Пару хвилин і зняли. Так що продовжуємо. У нас ще дві дверки є. Дякую, дядько. Всі знаєте, що це? Це BrokenCar. Що, поснімали всі, всі пластик, ну, всі ручки від дверей. Так, до речі, щоб мені потім не говорили. У нас є спереді, мене там пишеть Bose. Хто там бачить, бачите, Bose. Не знаю, чи там наклеєно чи ні. Але в мене є всі колонки. Бачите, ззаді колонка. Там колонка, а у багатьох там заглушки. Так що в мене тут порахуйте скільки. Ну, чотири динаміка плюс пищалки. Так що це, це наш оператор. <laughs> Е, що ми робимо? Зараз перетираємо, ґрунтуємо, малюємо і ставимо на місце. Я вже підготував, обезжирив, вже все готове. Зараз ґрунт, простий ґрунт. Бачите, попробую таким зробити. Ще ніколи не робив, так що сильно там в коментарях не сваріться. Попробую, подивимося, що вийде. Що, поїхали красить. Чому я робив це ґрунтом? Яка штучка получилась? А це могло стати з краскою. Так що зараз це перетираю і наново буду малювати. Помалював я карти. Що як вам результат? Як виглядає? Фігня, правда? І я так кажу. Коротше, щось пішло не за планом. Чому не за планом? Бо я малював Пасата, теж ручки. І що? Я використав балончик там всі. Я взяв, отако попробував. Думаю, там ще є пів балона. І що? А це в мене, коротше, чорна фарба. Ось така.
Чорна. Купив я тепер новий балончик, це вже другий день, і виходить такий, до речі, трошки засвітлий. Бо це є, зараз вам скажу, кришечка. Отакий номер. Deep Grey. А там би, ну, реально би хотілося б трошки темніший. І що це у нас? І це у нас знову пластик. Е, чому? Бо мені знов не сподобався колір. Ну, бо він реально, він такий щось віддає сірий і більш до такого якось синього, можна так сказати. Коротше, я буду знов перемальовувати, перемальовувати. Заказав я собі отаку вже знов краску. Це є, коротше, така сама, яка в мене була. Ось такий колір. І це є спеціально, бачите, для пластику. Бо чому оця ще одна ще мені не сподобалась? Ось така штучка. Він просто злазить. І тут реально от поїздив буквально два-три дні, і вже, подивіться, відлущується. Бо, ну, там, бачите, знизу ґрунт, і воно просто от до ґрунта відлітає. Ну, це таке. Воно облізе за тиждень або за місяць, ну, реально буде стрьомно. Так що знову перемальовую, вже не буду показувати, вже покажу, коли буде на машині. Так, народ, нарешті прийшов цей час. Не знаю, чи ви це чекали, ну, чи ви чекаєте на відео. Я чекав нарешті приступити хімчистити машину. Чому? Бо я її засрав. Спеціально. Спеціально дуже довго, і в мене є маленька дитина. Ось так буває, коли у вас ззаді діти їздять. І я спеціально нічого не хімчистив, щоб просто вам було показати. І там же в машині реально неприємний запах. А, і ще, до речі, вам покажу. Це вона вже помальована. Як гарно воно виглядає. Я реально результатом задоволений. Трішки колір не такий, як завод. Чуть-чуть, але все рівно. Ну, з моїм сірим салоном дуже гарно зливається. Ну, я би не сказав, якби не знав, що, ну, що це мальоване, що тут воно не таке. Дуже гарно виглядає. Що, хімчистимо, просто подивіться. І це все запах. Це все запах. Машина. Ну, мені стидно було на ній їздити. Серйозно. Нічого, ви побачите дуже гарний результат. Що, поїхали.
Що? Машина вже готова. Я її вже повністю відмив. Чесно сказати, за три роки в мене ще машина такої чистої не була. Ну, реально, я от на неї дивлюся, я вам зараз так покажу в темноті трошки. А тепер ми зараз що робимо? Їдемо зараз на мийку. У нас хренова погода, але відео потрібно випускати. Погода хренова. Так що їдемо так, як є. Зараз машину помиємо, і ви будете зустрічати зовсім інакшу машину. Ну, я її за три роки перший раз таку бачу. <laughs> Подивіться. Все, їдемо мити, зустрінемося на локації.
There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, heart content on feeding more from the motherland, dreaming of more. There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, Heart content on feeding more from the mother.
Що, як вам наша машина? Реально, я її ще ніколи такої не бачив. Вообще, за три роки, скільки я її маю, ну, я її відмив, відполірував. Вона, чесно, неохота мені продати. Бля, щось їде. Сука, я хіба почав, блядь, нормально нахуй цей. Так, що, не буду я багато затягувати. Е- підсумки підводити тут нема чого, бо машина у мене три роки. Скільки я її купив, скільки буду продавати. Ну, продавати буду за п'ять п'ятсот. Десь плюс-мінус буду продавати в ринок. Так що що, є в нас така машина, ви побачили, як ми готуємо тачки. Ну, так ми будемо працювати. До речі, в нас, вам спойлер, буде наступний. Буде дуже цікавий проект.
Цікавіше, що
Що ще на остаток сказати? Підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте мене. Далі буде. Поїхали!